Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту XH7STR4. Дана серія ламп підійде тільки для лінзованої оптики, це зазначає виробник на самій коробці. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 50 Вт. Лампи повністю в алюмінієвому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є три системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора і також пасивна в вигляді вакуумно-мідної трубки. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником. Колірна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 50 Вт. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно їх використовувати тільки в лінзі, як і зазначає виробник. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.